Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 19 лютого весь день буде хмарним. Увечері очікується сніг. Температура повітря вдень -1, а вночі 8 градусів морозу. На Тернопільщині 19 лютого протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увечері йти дрібний сніг, температура повітря вдень -2, а вночі 9 градусів морозу. Передаю всім привіт! Бажаю, щоб у вас був гарний день.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.